Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я вітаю усіх вас із Воскресним днем, а причасників з прийняттям святих Христових тайн. Ми завершуємо наші різдвяні святкування освяченням наших домів і освяченням місць, де ми працюємо, де ми живемо. Цей період святкування характерний і для нас особливим піднесенням, особливою радістю. Але ця радість наша, наповнюючи наше серце, дає нам сили і наснаги на цілий рік радіти тому, що Господь виконав свою місію, місію спасіння, спасіння нас. І сьогодні промислительно нами опікується. Бо інколи люди думають, що Господь створив світ і вже немає ніякого діла до нього. Чи постраждав на хресті, а далі люди живуть самі. Це не так. В цих окремо взятих моментах ми бачимо видиму масштабну дію Бога. Але безпосередньо промислом Божим Господь опікується кожним із нас, кожним постійно, підбадьорюючи в добрих справах і в тому часі попускаючи, коли ми грішимо, попускає, для того, щоб ми зрозуміли, що зло – це погано. І ми, покаявшись, знову ставали кращими. Згадаємо із Старого Заповіту книгу Царств. Жили благочестиво євреї, і був в них благочестивий цар. Але коли людині добре, вона забуває про Бога. Вона забуває взагалі про життя в Бозі і починає грішити. Як кажуть світським язиком, розслабляється.
Грішить, Господь посилав їм нечестивого царя, який починав їх гнобити, принижувати, знищувати. Реакція людей була відповідною, каялись, починали жити благочестиво, правильно, праведно. Господь забирав від них того нечестивого царя. І знов приходив благочестивий цар. Знов жили добре, знов почали розслаблятися, знов приходить поганий цар. От якщо ви уважно самі почитаєте оцю книгу царств, хоча б по хронології, ви побачите, як Господь опікується. Тому дуже часто кажуть, народ достоїн свого правителя. І якщо щось відбувається, то не просто так відбувається, а відбувається дією промислу для вразумлення, для заохочення. Значить, щось було не так. Якщо є попущення Боже, щось було в нашому житті не так, окремо взятої людини і цілого суспільства. І тому, споглядаючи на це, ми бачимо, що Господь і до сьогодні опікується кожним із нас. Якщо гарно, не заангажовано проаналізувати життя самого себе, як ти прожив його, ти можеш в цьому побачити оці моменти промислу Божого. Наприклад, важкувато тобі, на душі десь погано, приходить сусід з гарним настроєм, щось порозказував, тобі вже легше. Чи побалакали, чи просто поплакався, каже, поплакався вже легко. Вже стає бадьоріше. Послав тобі цього слугу, який тебе підбадьорив. Ти возгордився, посилає тобі іншого поганого сусіда, який тебе обідав. І ти стоїш, плачеш і бачиш, нема радости. І побігавши, думаєш, Господи, як би так воно все залагодилося? До кого звернувся? До Бога. Так ось Господь і попустив, щоби навернути тебе на дорогу правди. Якщо ти своїм розумом сам не можеш піти цією дорогою, то Господь попускає, щоби через ці труднощі і неприємності ти став на правильну дорогу, на праведну дорогу.
Тому повчають святі отці, коли трудно вам, то не питайтеся за що? За що? Я ж такий, за що? А треба ставити і по-інакшому питання. Для чого мені цей урок? Що я повинен винести із того уроку, який стався переді мною? Чи добре, чи погано? Для чого тобі цей урок? Це тебе утвердило, якщо добре, чи якщо погано, то тебе виправило. Це наше утвердження. Ось так Господь промислительно направляє нас на дорогу правди. Тому що ми інколи робимо, за що, за як, за, за, за що? За тому, тому що ми грішники. Живіть праведно і буде все нормально. Проблеми що створює? Гріх створює проблеми. І якщо його не будемо чинити, буде все гаразд. Тому і те, що сьогодні відбувається, це наше вирівняння, це випробування. Це наше випробування. Хто ми і що ми? Хто ми і що ми? Так, звичайно, можна сказати, хотілося б, щоб все легко, порозумілися, сіли, домовилися, почули один одного. Но ви в хаті в себе один одного не чуєте. А в суспільстві в цілому. Так ось давайте вчитися чути один одного, один одному служити дома, на роботі, на вулиці, в суспільстві, прислужитися, уступити, не просто бути толерантним, бути християнином, носієм любові до ближнього свого. Бо ж заповідь про що говорить? Полюбити ближнього свого, як самого себе. Ми дуже часто чуємо на великих зібраннях, інколи виступаючи, кажуть, яка ж українська ідея? Раніше українською ідеєю було незалежність держави, самостійність церкви в управлінні, автокефальність церкви. Сьогодні ідея інша – об'єднання церкви. В суспільстві інші терміни звучать, але все це дуже швидко збувається. Одне, друге і третє. А яка ж фундаментальна ідея українців? Яка українська ідея фундаментальна? Ми її не знаходимо. І кажемо, нема української ідеї. Так ось я пропоную, щоб українською ідеєю було українець в центрі самої ідеї.
Українець в центрі самої ідеї, як людина, як образ і подобіє Боже. Який він українець? Ось коли ми описуємо про, як, про якусь людину, кажемо, кавказької національності, там, прибалтієць, європеєць, американець. А як ми описимо, опишемо українця? Нема цього опису. Ось і ми з вами маємо українську ідею, українець, яким ми хочемо себе бачити, якого ми хочемо бачити в ідеалі українця. В першу чергу, людина віруюча, людина, яка любить свою землю, людина, яка живе по заповідях Божих, людина, яка має свої традиції, захищає своє, хлібосольний і багато-багато іншого можемо вкласти. Але вклавши в це, треба це і сповідувати. Ось це буде нашою українською ідеєю. А з чого треба почати? Як це формувати? Почати говорити про це і казати, ось наші цінності християнські, ось наші цінності культурні. В Грузії, якщо кажуть, ти грузин, то це вже риска, православний. В Польщі, якщо кажуть поляк, риска, католик. Всі остальні громадяни. Громадяни Грузії, громадяни Польщі. Ну ти не поляк, ти громадянин Польщі. Ти не грузин, ти громадянин Грузії. Маєш право на всі права, які мають грузини, але ти не грузин. Ось так люди себе люблять. Кажуть, Ізраїль – іудей. І він собі ходить з пейсами, і йому комфортно. А от українець який? Ось це треба, оце треба формувати. Інколи в нас українець це шаровари, оселедець і горілка. Ну це не українець, це збочення, якого нас виховують. Кажуть, ви повинні бути ось такі, а не повинні бути ось такі. Виховують нас. Я вам приводив приклад про сусіда, що ми бажаємо і яке ми повинні бути. Так що ви бажаєте сусіду? Що по відношенню сусіда ви бажаєте? Ну що мовчите? Я вас вчу, вчу, а ви нічого не запам'ятали. Скільки в сусіда повинно бути хатів?
О, бачите, ще не виросли. Ще раз повторюю вам. Хахол бажає, щоб сусіда хата згоріла і корова здохла. А українець бажає, щоб сусіда було дві хати і дві корови. А так як українець європейського спрямування, він все прораховує. Так давайте прорахуємо. От вам ситуація. Хата згоріла і корова здохла. Його поведінка. Він прийде до вас, щоб ви його прийняли, накормили, поділилися молоком, яке видоїли від своєї корови. Так? А він потім, вийшовши з хати, ще мусить щось вкрасти, бо йому треба теж відбудовуватися. А красти ж привикший. Привикший. Інша ситуація. Дві хати і дві корови. Ви маєте можливість піти до нього в гостину і ще щось принести додому, і ще дасть вам молока. І сам не спить, бо в нього дві хати, він їх сторожує, і сторожує і вашу. А ви спокійно повечерявши спите. Так що вигідніше? Тому зависті не повинно бути в нас. Має сусід більше, і слава Богу, подякуй, порадій за нього, що він має. Йому, можливо, більше треба. А ти собі бери, скільки тобі треба. І не завідуй, а радій за нього. Тому ми повинні бути європейські українці, які бажають сусідові, щоб він краще мав, щоб він більше мав, щоб до нього можна було прийти. Ось це буде тоді прояв любові до ближнього. Тому що заповідь «полюби ближнього свого як самого себе» треба починати із того, щоб ми навчилися любити кого? Кого повинні навчитися любити? Себе навчіться любити. Якщо ви навчитеся любити себе, то ви зможете любити сусіда, зможете любити Бога. Бо як ти кажеш, що любиш Бога, якого не бачиш, а ближнього, якого бачиш, який образ Божий, ненавидиш. Яка ж це любов? Це ж не любов. Не любов. Так ось навчіться любити себе, робити собі благо, а потім ближньому те ж саме робіть. Не хочеш, щоб тебе вдарили, не бий ближнього. Не хочеш, щоб тебе обкрадали, не кради. Не хочеш, щоб тобі погане слово казали, не кажи. І так далі, і так далі. Так ось з цього треба почати. Не любити себе в сенсі егоїзму, тільки себе, а в християнському значенні любові. Тому що Господь каже, ваше тіло – це храм Духа Святого. Царство Боже де? Всередині вас є. На що йде акцент? На людину. На людину як таку.
Звертайся увагу. І всі попереджують про те, на себе зверни увагу. Тому сьогодні ми повинні, усвідомивши все, що відбувається, збагнути декілька речей. Перше, навчитися любити себе і гідно, достойно себе вести, відстоювати своє. Друге, повинні визначити оце наші цінності, оце наші пріоритети і боротися за них. Але найбільше, що треба боротися, це з духом провінційності, який є в нашій душі. Ми провінціали в душі своїй. Оцього виховали нас, як я попередньо приводив приклад. Виховують цього нас, але ми повинні це відкинути. Дух провінціала треба викорінити. А в чому поручається, виявляється дух провінціала? Ми завжди оглядуємось. Ось хочеш перехреститися і оглядуєшся, чи ніхто не бачить. Виходиш щось робити, а сусід це робить чи не робить? Або сусід робить, і я мушу робити. При чому тут сусід? В тебе є заповіді Божі, по них і живи. А сусід хай живе так, як він вважає за правильно. А ти живи так, як тобі написано, як ти ісповідуєш. Все оглядуємось. На схід краще швидше бігти, чи на захід краще бігти? Додому краще бігти. І ні на схід, ні на захід. Навчитися любити себе. Ось цим треба викорінювати. Не оглядуйтесь по сторонах, а йдіть правильно і праведно, дорогою правди. І тоді завжди буде з вами Бог. Завжди буде з вами Бог. Тому що Бог не в силі, а в чому? По-євангельськи, Бог не в силі, а голосно кажіть, в чому? Не в силі, а в правді. Бог не в силі, а в правді. Євангельські слова. Тому ось цим переможемо. Переможемо любов'ю, переможемо правдою. Але відстоюючи своє і люблячи своє. Тому ніякої пасивності. Пам'ятаєте євангельський приклад? Краще б тобі бути якому? Холодному або, ну, дуже погано яким?
Яким погано? Теплохладним погано бути. Коли ти ні сякий, ні такий. Щось на зразок, там щось робиться, я подивлюся, а потім, може, примкну. Я подивлюся там за угла. На всякий випадок. Не на всякий випадок, а прямо дорогою правди. Рівно треба ходити. І тоді буде все в нас, в нашому домі, в українському домі, буде все гаразд. У нас на Волині все буде гаразд, коли будемо ходити дорогою правди. Будемо жити по-євангельськи. Не декларувати життя по-євангельськи. Щоб Господь, не треба бути вказівниками. Знаєте, як у нас в місті стоять вказівники. Показують, а самі нікуди не йдуть. Ось і ми так само. Інколи розказуємо, як має бути, але при тому самі нічого не робимо. Оце ми подібні до вказівника, який показує, а не йде. А нам треба йти, рухатися, тому що рух – це життя. Рух – це життя земне, і рух по земному житті – це до Царства Небесного. Ось я бажаю вам такої ж ревності по вірі, яку ви інколи проявляєте ревність по життю, до любої української патріотичної справи. Тому треба бути в тому плані рівнивими до віри, до своєї держави, до своєї землі, до правди. Треба бути рівнивими і відстоювати це. Для того, щоб на душі і на совісті було спокійно. Я приймав участь, я участвував, я робив, я так думав, оце моя позиція. Ось такий я українець. Люблю ближнього, люблю Бога і люблю свою землю. Тому Бог на поміч вам і в дальшому бути твердому в вірі і в житті, в християнському правильному житті. Слава Ісусу Христу!